26 листопада баскетбольний клуб «Оранжевий м'яч» відзначив 25-річчя. З цієї нагоди пройшов турнір на Кубок «Оранжевий м'яч 2016». Детальніше Сергій Суховерський.
Баскетбол – спортивна командна гра, яка є однією з найпопулярніших у світі. Не стоїть осторонь даного виду спорту і Пирятинська громада. Ще у 1991 році з метою популяризації і розвитку баскетболу було створено баскетбольний клуб «Оранжевий м'яч». До 25-ї річниці клубу було проведено ряд заходів. Заключним етапом стали змагання на Кубок «Оранжевий м'яч 2016». Ігри розпочалися із урочистостей та відзначення кращих спортсменів клубу.
І сьогодні нам дуже приємно зустрітися в цьому прекрасному спортивному залі по закінченні турніру на Кубок «Оранжевий м'яч 2016». Перш за все, я хотів би подякувати учасникам всіх змагань, які взяли участь. Цей рік ювілейний для баскетболістів Пирятинщини видався, ну скажімо, дуже успішним. Якщо вести мову про юнацькі команди дівчат і хлопців, то в різних вікових групах юнаки двічі стали чемпіонами області, 5 разів стали призерами. Вибачаюсь, 3 рази призерами. Дівчата стали двічі призерами чемпіонатів області. Тому я думаю, є з чим вам сьогодні пишатися.
На захід запросили команду Суперліги українського баскетбольного чемпіонату «Кремінь-Кременчуг» на чолі з президентом клубу, майстром спорту міжнародного класу Віктором Кобзистим. Команда подарувала пирятинцям м'ячі та провела майстер-клас з баскетболу.
Цього року ми разом з нашим спонсором і партнером компанією, енергетичною компанією «Теплооселя» розробили програму розвитку баскетболу. Тобто ми проводимо майстер-класи в маленьких містах. Ця програма називається «Великий баскетбол в маленькому місті». До цього ми були в місті Світловодськ Кіровоградської області, у Миргороді. Зараз приїхали на день народження клубу і спортивної спільноти міста Пирятин.
Чимало команд району взяли участь у змаганнях на Кубок «Оранжевий м'яч». За результатами перше місце посіла баскетбольна команда Баришівської зернової компанії, друге – Підсихата, а третє місце здобули юнаки Пирятинської дитячої та юнацької спортивної школи.